Вітаю вас, друзі, вітаю. В четвер, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну, дочекалися, то була така перерва в Воронежі, там щось вночі було, в Белгороді щось вночі було, поки офіційної інформації немає. Побачимо, що, але літали, стріляли, горіло, взривалося. І це нормально, це добре, я вважаю. Інакше нічого не буде. Чим більше на Росії щось буде відбуватися від добрих безпілотників, чи їх не знають, тим краще, повірте мені. Ось хтось там каже, що та ось тепер вони нам ото... Друзі, <laughs> от ще у когось не усвідомлено, що вони все одно будуть стріляти, вони все одно будуть знищувати, вони все одно будуть вбивати. Вони прийшли сюди, вони почали вбивати нас з першої секунди, як зайшли на землю України. І вони будуть це робити, вони прийшли для цього. І якщо ми... Хоч ми будемо стріляти, хоч ми не будемо, хоч ми будемо ричати, хоч ми будемо на колінах стояти. Повірте, повірте, нічого не зміниться. Вони прийшли вбивати українців. Все. І неважливо, якої ти національності. Ти живеш в Україні, все. Все. І це треба зрозуміти. І нам треба бити як можна більше, як можна частіше. А громадам, друзі, закуповувати репи, закуповувати кулемети для своїх оборонних частин, для своєї оборони, закуповувати їм авто, щоб захистити себе, ну хоча б від безпілотників, всім громадам, всім, не видумувати якусь фігню, не нараховувати пенсії. Я це казав, кажу і буду казати, купуйте репи, це в першу чергу, захищайте себе, далі купуйте озброєння, те, що можна. Не можете ви купити, дайте своєї обороні, вони можуть. Йдемо далі. Далі, начебто спікер палати, я тут буду цитувати просто так, як воно є, представників Джонсон представив новий законопроєкт щодо допомоги Україні. Да? Ну, там і Ізраїль, там всі, мене цікавить Україна. Да? Він передбачає 61 мільярд та передачу Києву атакамсів. Я б говорив і атакамсів, і F-16, і три семерки, і Абрамсів, Бредлі. Нам все потрібно, а особливо ракети і ПВО. Ну так от, згідно з ним майже 28 мільярдів доларів будуть виділені на операції, на всі операції, пов'язані з військовою допомогою США Україні. 28, щоб ви зрозуміли, це озброєння. 28 на озброєння. Далі. Зокрема, 13,8 мільярдів доларів до 30 вересня 2025 року, не 24-го, це ось більше, ніж на півтора роки.
скеровуються на програму Ukraine Security, за якою Пентагон підписує контракт з американськими оборонними компаніями для надання Києву нового озброєння та обладнання. Це про що говорить? Це також буде озброєння, обладнання, амуніція, але ці гроші залишаються там, в Америці. Вони платять своєму там оборонпрому, ну так ми називаємо своїх оборонні компанії, да, і закуповують для нас озброєння. Там залишається. До нас вони не йдуть. Як багато хто тут кричить, пищить, пригає, крадем, крадем. Далі. Ось дивіться, вже більше 40 мільярдів до нас вони не йдуть. Далі 13 мільярдів і 13,4 мільярда доларів можуть бути використані для заміни і ремонту переданого Україні озброєння, а також для фінансування навчання українців. Вони не йдуть в Україну, щоб тут не було спекуляцій, розкрали, перекрали, тут всі гроші. Далі. Крім того, в законопроєкті йдеться про те, що адміністрація Джо Байдена має якнайшвидше передати Україні дальнобійні ракети «Атакамс». І водночас президент США може відкласти це рішення, якщо воно буде шкодити інтересам США. Може дати, а може і не дати. Тут все чітко. Ви що, не бачите, що немає у нас грошей, що нам передають те, що вони хочуть. Далі конгресмени різні пишуть, далі скрізь там у себе в твіттерах, ще десь, що спікер Джонсон повідомив їм, що голосування по допомозі Україні, Ізраїлю, Тайваню та питанням нацбезпеки, там також щось для нас є в нацбезпеки США, відбудеться в суботу. Ну тут ситуація дуже така, там начебто є така програма, що закон за 72 години повинен бути проголосований, внесений і проголосований. Якщо він не буде внесений і проголосований за 72, він знову відставляється і потім знову вноситься. Ну, начебто таке правило існує 72 години перед голосуванням. Там проробити, продивитися, прочитати і так далі. Ну, це він, здається, повинен буде сьогодні внести його, щоб в суботу проголосувати. Ну, трохи <laughs> подивимося, як він буде вносити. Ну, тут же ще в чому справа. Ну, завтра, в п'ятницю, Сенат йде на 2 тижні у відпусточку працювати в округах, як у нас це називається. Ви ж бачите, 9-го вийшли, 19-го пішли. 10 днів навіть не робочих, календарних 10 днів. А ми кажемо, наші депутати не працюють. Ось, пішли, прийшли, пішли, до 9-го теж були там в отпусках. Тук-тук-тук-тук, отак. Ну, деякі також пишуть конгресмени, що Сенат, начебто Джонсон повідомив, що він продовжить сесію на суботу-неділю. Ну, може продовжити, може не продовжити. Чому я так от кажу, от не зовсім начебто, да, так напружено і сконцентровано? Тому що це вже з жовтня місяця. І як це сприймати, не знаю. Подовжить. Ми узнаємо, подовжить він чи не подовжить завтра, можливо, сьогодні. От ніхто цього не знає. Що захоче Джонсон, то він і зробить. Ну, будемо чекати, будемо дивитися, що нам залишається робити. Нічого, нічого. Я ще хочу вам сказати, хто кричить тут, хто розповідає, що ось чому ми не купимо ППО. Зараз Нідерланди закричать, чи Норвегія, чи Нідерланди. Хтось з них кричить, ми готові купити ППО «Петріот» для України. Давайте ми купимо, ми передамо. Люди готові купити. Ми готові купити. У нас знайдуться гроші на одну, на два там Петріота. Ніхто продавати не хоче, розумієте? Нам тим паче. Тут от їм не хочуть. Ось отак. Оце ось, і не треба тут нагнітати ситуацію. Наші б могли купити, могли б, якби хтось продавав. Далі. Байден підтримав пакет Джонсона про допомогу України і Ізраїлю. Він сказав, я рішуче підтримую цей пакет, спрямований на надання критичної підтримки Ізраїлю та Україні. Надання конче необхідної гуманітарної допомоги і палестинцям також. Ну, молодці, вони допомагають всім. Ізраїльтянам, палестинцям, росіянам, українцям, всім. Всім, хто... Ізраїль стикається, пише, він каже, з безпрецедентними атаками з боку Ірану, а Україна стикається з бомбардуванням. І все. Отак на нас нема. Слухайте, я просто балдею з цього. Ой, президент США заявив, що Палата представників має прийняти пакет цього тижня, а Сенат повинен швидко наслідувати цей приклад. Я негайно підпишу цей закон. Подивимося. Далі у нас взагалі щось незрозуміла тема. Не те, що вона зрозуміла для мене, для багатьох українців не зрозуміла. Люди не хочуть сприймати це. А ви, якщо хочете, друзі, всі послухати, той, хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Я буду радий будь-якій вашій допомозі. Підписка, дзвоничок, щоб до вас приходив, вподобаєчка, коментарі будь-які, без матюків, розповсюдження. Якщо є ласка, то донати. Будь-яка допомога каналу. Так от, що я хочу сказати. Є така Юля Навальна, це вдова покійного Олексія Навального, що помер в тюрмі.
Як помер, ніхто не знає. От чесно, це ніхто не знає. Це тільки у всіх версії. Знає той, хто був поруч. От і все. А то, як пішло і так, і так, і так, не треба на це звертати увагу. Можна мати свою версію, але не кидатися з однієї до другої. Так от, вдова цього російського опозиціонера вперше дала інтерв'ю після його загибелі. І ви знаєте кому? Саймону Шустеру, тому, хто написав книжку і поплюжив Україну, керівництво України, президента України, ось йому вона дала перше інтерв'ю. І вона взагалі капітально дала інтерв'ю. Ось це вам хороші русські. Нема хороших. Починає від Фейгіна, заканчує всякими Гудковими, Мутковими, будь-ким. Будь-ким росіянином, політиком це точно. Хороші русські, нормальні русські, нормальні росіяни, я вважаю, це РДК, це Легіон Свободи, це Сибірський легіон, це ті, хто донатить на ЗСУ. Можливо, такі є. Я знаю декілька. Ось ці класні, це наші люди, яким можна довіряти, і я їм довіряю, і я їм вдячний за те, що вони допомагають нашій армії, допомагають нам перемогти. Так от, в інтерв'ю Навальна назвала війну Росії проти України, агресора, який напав, війною Путіна вона назвала. Войной. И она снимает, вот снимает, да, ответственность россиян за происходящее. Там хороших русских очень много. Я на мове оригинала. И она говорит, что агрессивное меньшинство это хотят воевать, а воює вся Росія. Вся Росія воює проти України, всі ненавидять. Ви чули десь добрі слова від росіян? А, вони бояться. Та мені плювати, що вони бояться. Ми не боїмось воювати проти них. Далі. Вона сказала, от тоже ж оригинал, она упрекнула нас, украинцев, в том, что мы не желаем искать активных россиян. Мы не желаем искать, вы понимаете? Ви розумієте це? Ми повинні їх шукати. Она сказала, считаю, что они, это она на нас, они просто не хотят искать этих антивоенных россиян, а они существуют. Просто сложно ожидать, что они выйдут на улицу. Блин, нас вбивають ежеминутно, а они на улицу не выйдут. Слушайте, у мене нема, от я не можу це спокійно сприймати все. Не всі люди герої, та всі вони суки. Ось і все. Игнорировать их ошибки Украина не должна.
Ну, то есть я на питання, чи вона готова співробітництвити з нами, я кажу, ми не готові таких Тихановських і всіх інших гнати, як собак з України. Просто. І вона бреше. Бреше, що ми не шукали, що ми не зверталися. Я особисто, я ще тоді казав, це було в березні 22-го року, президент, всі, голова РНБО, всі, міністр оборони, всі артисти, всі спортсмени, всі більш значимі журналісти, телеведучі, всі звертались. Росіяни, помогите нам, вийдіть у себе, покажи. Ні один, ніхто, там вийшло 3 людини, і то невідомі, всі поховалися, всі... Та про що ми розмовляємо? Я хочу подякувати нам, українцям, нашим людям, нашим, за все, що ви робите, за посилки, за спонсорство на каналу. Я хочу задонати Бойко Людмилі 50 на 50. Я дякую вам, Людмила, за підтримку каналу. Сороки Ганні, Ткаченко Ларисі на канал перерахувала. Дякую вам. Величезна подяка, Лариса. І Горобець Валентину. Велика вам подяка за те, що ви підтримуєте наших воїнів і пришвидшуєте нашу перемогу. Друзі, є опис, в опису всі реквізити, все, що потрібно. До вечора Україна переможе.